Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Політика.
Сполучені Штати Америки заборонили ділитися розвідданими про перемовини між Україною та Росією. Навіть із найближчими союзниками. Зробила це директорка національної розвідки США Тулсі Габбард. Таке пише CBS News із покликом на співробітників американської спецслужби. А заборонила ділитися із розвідками Великої Британії, Канади, Австралії та Нової Зеландії. Єдиним винятком залишилися дані, які вже були публічно оприлюднені. Водночас наказ не забороняє обмін дипломатичною інформацією, отриманої іншими каналами, а також військовими розвідданими, які не стосуються переговорного процесу. Володимир Зеленський заявив, що росіяни роблять усе, щоб зустріч лідерів України, США та Росії не відбулася. За його словами, саме на рівні лідерів має вирішуватися питання, щоб завершити війну. Але бачимо зараз, що росіяни роблять усе, щоб це скасувати. Україна, на відміну від Росії, не боїться будь-яких зустрічей з лідерами. Ми готові працювати продуктивно, максимально. Зеленський сподівається, що партнери допоможуть забезпечити хоча б мінімально продуктивну позицію російської сторони.
Суспільство.
Половина українців вірять, що через 10 років Україна стане процвітаючою країною у складі ЄС, а песимістично налаштовані 40%. Такими є дані опитування Київського міжнародного інституту соціології. Від чого залежать такі дані, у коментарі для FM Галичина розповів виконавчий директор КМІС Антон Грушецький.
Тут важливо розуміти динаміку цих настроїв, тому що в 2022 році, в кінці 2022 року, на тлі успішних операцій на Харківщині, на Херсонщині, багатьох українців було очікування, що війна невдовзі завершиться на гарних для України умовах, і практично 90% оптимістично дивилися в майбутнє країни. Тому зараз, безумовно, ми бачимо зниження оптимізму, але насправді після 3,5 років, те, що залишилося там більше половини тих, хто вважає, що Україна буде процвітаючим членом складі ЄС, це теж доволі високий показник, по-перше. По-друге, все одно лишається контекст війни, який сильно впливає, і якраз би, якби було більше визначеності, куди ми рухаємося, коли вона може закінчитися, на яких умовах, це би також додало оптимізму. І це, до речі, такий, знаєте, пас в сторону європейських, українських партнерів, від яких українці особливо очікують і політичних сигналів, і практичної підтримки. А по-третє, ми на запитання, чому українці сумніваються в щасливому майбутньому, все одно бачили багато відповідей: і корупція, і невдалі рішення української влади, і все інше, тобто внутрішні питання. Тобто це є і запит до української влади все-таки краще комунікувати з громадськістю і краще доводити, що ті рішення, кроки робляться, вони наближають Україну до Європи, а не віддаляють, тому що деякі рішення дійсно засмучують, і це також зневірює частину громадян.
Святкування Дня Незалежності України триватиме 3 дні. У різних областях підготували насичену програму, де-не-де вона вже стартувала. У більшості регіонах вона почнеться завтра, у День прапора. Куди піти, що можна побачити у Львові? Про це почуємо від нашої кореспондентки Софії Супереки.
Святкування Дня Незалежності України у Львові триватиме 3 дні і вже традиційно відбуватиметься чимало заходів – концерти, лекції, ярмарки. Також у Львові вшанують пам'ять героїв, що загинули за незалежність України. І вже зараз на території меморіалу Героїв Небесної Сотні Стартує лекція письменниці Оксани Забужко «Незалежність і що завтра». До речі, про завтра. У День прапора у Львові о 15-й годині виступить камерний склад оркестру «Інсо Львів». Благодійний концерт відбудеться у ротонді парку імені Івана Франка. Виступ триватиме приблизно годину. Також 23 серпня у Львові відбудеться прем'єра документального фільму «Живий Тарас Матвіїв» журналістки Аліни Штемпель, присвяченого п'ятій річниці з дня загибелі Героя України. Аліна поділилася в коментарі для FM Галичина деталями.
У фільмі в нас 12 героїв, 10 інтерв'ю. До речі, з героями теж дуже допомагала пані Валентина, мама Тараса, підбирати героїв, тому я часто називаю її співавторкою нашого фільму. Теж у фільмі є виставка, яка проводилась у Жидачеві цієї весни від лютого до березня. Це виставка з речами Тараса Матвіїва, ми теж додали її у фільм. Авторська пісня пані Валентини «Синова калина», також вірш Тараса «Укріп». Тобто я намагалась зібрати в одному фільмі такі різні аспекти і життя Тараса крізь призму розповідей героїв, і різні моменти його творчості.
А от детальніше про події у місті почуємо від керівниці управління культури Львівської міської ради Марти Башлей. Вона розповіла нам, що ж запланували у місті ще на сьогодні і завтра.
Безпосередньо в День Незалежності, 24 серпня о 17:00 буде великий захід Музею народної архітектури побуту імені Климентія Шептицького. Це український фанк в гаю до Дня Незалежності. Це буде лекторій і водночас буде живе звучання легендарних хітів українських ВІА, історії учасників про те, як творився сам музичний феномен 60-х, 80-х років. Також ще запрошуємо 24 серпня о 17:00 на перегляд фільму «Жива ватра» режисера Остапа Костюка. Фільм буде транслюватися у міському палаці культури імені Гната Хоткевича. Запрошуємо на прем'єру, що буде відбуватися в Львівському органному залі о 19:00, теж 24 серпня. Це прем'єра «Та, що танцює з вітром», вечір симфонічних прем'єр, і це буде виконувати Луганський обласний оркестр Луганської обласної філармонії під диригуванням Івана Остаповича. Також буде такий великий гаражний розпродаж арт-сейл з 11 по 19:00 24 серпня. Тлум і крам – це благодійний розпродаж в парку імені Івана Франка. В музеї території терору 22 серпня буде також відбуватися подія у форматі відкритих фондів, називається «Коли почалась війна. Матеріали з фонду колекції музею». Також дуже багато точкових подій буде відбуватися у наших бібліотеках 22 серпня. Це різні майстерки, інтерактивні заняття, вікторини, лекції для дітей.
Крім того, о 18:00 у межах фестивалю Параджанова на Левандівці відбудеться концерт з нагоди Дня Незалежності. І ще від себе додам. У ці дні пам'ятайте про безпекові заходи, реагуйте на сигнали повітряної тривоги та не забувайте, хто наш сусід.
Війна.
Прем'єрка Юлія Свириденко заявила, що питання виїзду чоловіків до 22 років за кордон поки на стадії обговорення. Ведуться дискусії з військовими, бо є багато аспектів, аналізують кількість людей, які виїхали з початку року і шукають оптимальний шлях реалізації. Раніше Свириденко повідомляла Суспільному, що Кабмін може фіналізувати постанову вже до кінця тижня. Водночас нардеп Веніславський заявив, що зараз тривають обговорення і щодо виїзду 23-річних.
За добу після обстрілів у Львові усі дахи та вікна закрили захисними матеріалами. Як повідомило мерії, загалом 8 будинків потребуватимуть ремонту, а 27 мешканців двох будинків потребуватимуть відселення на час проведення робіт. Ці мешканці можуть отримати від міста компенсацію за оренду тимчасового житла. Загалом на місці обстрілу вчора працювало понад 100 працівників комунальних служб у всіх районів міста. Унаслідок вчорашнього удару Росії пошкоджено 32 житлові будинки, 5 адмінбудівель, дитячий садок, 9 авто, одна людина загинула, троє постраждали.
Спорт.
Молодіжна збірна України з волейболу поступилася італійцям на чемпіонаті світу. З яким рахунком та хто стане наступним суперником наших спортсменів, а також хто ж завоював золото на чемпіонаті світу з веслування. Про це та не лише почуєте у новинах спорту на FM Галичина вже о 18:30.
Погода.
У західних областях завтра буде хмарно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 10 до 17 градусів тепла. Зараз за вікном якраз маємо плюс 17. І це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о 18:30, а також не пропустіть о 19:00 проєкти на радіо FM Галичина. Важливе з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.
Всі зараз кричать про хміль, зібраний вручну, воду з Карпат і секретні дріжджі. А ми просто робимо.